До вашої уваги новинка на ринку нерухомості. Продається двокімнатна квартира у спокійному районі міста в ЖК "Околиця". Знаходиться вона на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку та має загальну площу 54 квадратні метри. Продається вона з меблями та технікою, тому можна заходити і одразу жити. Зроблений євроремонт з якісних матеріалів. Великою перевагою є наявність заскленого балкону, з якого відкривається чудовий вид на приватний сектор та ліс. Є лічильники на всі служби та індивідуальне газове опалення. Територія закрита, вона охороняється. Також є сховище в 10 метрах від під'їзду. Є місце для паркування вашого авто, а також на території продуктовий магазин, дитячі майданчики, фонтан, лавочки та стежки. Квартира вашої мрії чекає на вас.